Ми, українці, співучий народ, і пісень склали ой як багато, особливо лагідні й гарні поміж них колискові. Співаючи колисанку, матуся не тільки присипляє, вона бажає своєму дитяткові щонайкращого, та й сам уже мамин голос має цілющу силу. В давнину колискову пісню вважали оберегом, тому в ній часто співають про кота. Адже за народними віруваннями кіт захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривоги. Веронічка, а може ти знаєш якийсь віршик чи пісеньку про котика?
Так.
Ану, проспівай чи розкажи.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохастий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, ой на котка воркота, на дитинку дрімота.
Ой, Веронічка, так це колискова, гарна пісенька.
Так.
Добре, коли дитині співають, тоді вона легко засинає, солодко спить, а отже росте здоровою і радісною. Правда?
Так.